Це відбувалося поступово. І от знаєте, недавно я травмувала коліно. І <laughs> травмувала дуже сильно. Воно набрякло, воно боліло, я не могла ходити. І в мене вже був досвід, коли я зверталася в лікарню, і лікарі казали, ну тут потрібна операція, або зараз будемо викачувати рідину з коліна. І я розуміла, що мені це не потрібно. Тому що, знаєте, зараз уже навіть і медицина постає на тому, що все це м'язи, все це повинно зцілюватися вправами, движенням, да? І рухами. А не якщо нас загіпсувати і отак покласти, то через місяць навіть здорова людина помре. Чому? Тому що Бог створив нас рухатися. І все в нашому тілі повинно рухатися. І я стала молитися. І мені було дуже боляче, я прийняла зцілення. І, ну, знаєте, Ютуб відкриваєш, і там лікарі, реабілітологи викладають всякі вправи, що робити, коли так болить коліно, або так болить коліно. Я розуміла, що мені треба рухатися. Потихеньку, не швидко, але треба рухатися. І я молилася. Я стояла на тому, що ранами Ісуса я зцілена. А ходити я практично не могла. І мені було дуже боляче. Але коли я молилася, і Дух Святий казав мені, тобі повинно потихеньку рухатися, тобі повинно потрошку ходити. І знаєте, що саме основне він сказав мені? Танцюй переді мною. <laughs> Як танцювати? А він сказав, танцюй переді мною, прославляй мене і будеш зцілена. І знаєте, ну, я як могла почала танцювати. Я зараз вам покажу, як це було. Отак. Слава тобі, всемогутній Бог. Тобто я просто притопувала, і кожного разу, коли я притопувала оцею больною ногою, мені було так боляче. І там все отак, оцей набряк, оця вся рідина отак тіліпалася. Але я притопувала і притопувала, і прославляла.